Всім привіт, вітаю! Сьогодні в мене відео на тему «Використала, беру використання нове». Таке своєрідне поєднання порожніх баночок і догляду на наступний місяць чи на наступний тиждень, хто там як знімає свої відео. Поки що буде в мене відео в такому плані, в такому плані буду так знімати. Бачу, що це вам, в принципі, цікаво та і мені подобається. Тому давайте починати. Так, закінчився в мене отакий лісовий бальзам, мінерали морської солі. Я вам вже його, здається, показувала чи не показувала, вже не пам'ятаю. А, ні, коли показувала, який був попереду, то, звичайно, цей показувала. Цей ополіскувач для мене трішки солодкуватий, він іде з білим чаєм, алоє білий чай, і от мені не вистачало саме такого, знаєте, цього свіжого ефекту. Так як я зараз замовлення тимчасово фармасі не роблю, так би я замовила там свій такий вже улюблений ополіскувач для порожнини рота в великому об'ємі сімсот, здається, двадцять мілілітрів, то от в А Т Б взяла отакий ополіскувач для порожнини рота з рослинним екстрактом, з рослинними екстрактами. Тут іде кора дубу, ехінацея, шавлія, двісті п'ятдесят мілілітрів. Ви знаєте, непоганий ополіскувач, я його так періодично купую і нас всіх влаштовує. Користуємося з задоволенням. Так, закінчився от такий очисник для скла, це Фрош. От, був він з дозатором, доволі таки довго він був у мене в використанні. Очищ, очисний засіб для скла, спиртовий п'ятсот мілілітрів. Сподобався, закінчився. І на заміну я купила в Єві от такий теж очисник для скла Містер Мускул, але вже взяла без розпилювача, тому що надію, що цей розпилювач з, підійде сюди. Чистота і блиск, без розводів. Давно вже не було у мене Містер Мускулу. Ранкова роса тут іде аромат. Ну, побачимо. Надію, що, що все буде добре. Так, далі. Далі в мене закінчився от такий скраб для губ від Eveline, Eveline. Теж дуже довго він в мене був у вигляді стіку. Там, в принципі, ще можна так дещо і виковиряти. Дуже мені подобається ефект після скрабування.
Губи стають такі гладенькі, м'якенькі, без шершавостей, і дуже гарно потім наноситься губна помада. Так уже як зараз осінь, то я почала використовувати матові губні помади рідкі. Ну, в принципі, вона в мене одна, але її дуже часто використовую. І от після скрабування губ дуже вона гарно наноситься і доволі таки довго потім тримається. І показувала я вам замовлені Oriflame, замовила от такий скраб-маску. Вона от такого вигляду. Іде вже масляниста така структура в неї. От така. Дуже гарно вона пахне таким лимончиком, цитрусом. Я ще її не використовувала, от планую сьогодні, завтра вже зробити цю процедуру скрабування, якраз вихідні буду робити масочки і проскрабую губи. Так, далі. Закінчився от такий в мене, це йде у нас бальзам догляд для сухої шкіри, але я використовувала саме для губ. Це Avon, ще от в такому старому оформленні, хто давно за Avon, той пам'ятає це оформлення. Тут іде у нас олива з оливою, так, зелена олива, дуже приємний такий доглядовий бальзам, можна було його не тільки на губи, а й на всі сухі ділянки на шкірі. І ви знаєте, от він у мене вже давним-давно, навіть боюсь казати, який тут, яка тут дата виготовлення, але з ним нічого не сталося. От він такий вазеліністий, і аромат приємний, і ну, от як ніби він недавно був випущений, не знаю. З задоволенням його використала, якби не, якби він в мене стояв, то, мабуть, іще б він стояв і, і нічого б з ним не було. Ну, чесно, чесно кажу, от нічого. Аромат прекрасний, така текстура була хороша, добре зволожував, пом'якшував, все супер. Але ж потрібно було вже використати, тому що я розуміла, що ну, скільки ж може він вже стояти. Так, і на заміну я взяла от такі два бочоночки від Oriflame, один без аромату і один це у нас з гранатом. Цей у мене теж пом'якшувач для тіла, для шкіри, ще, ну, будемо так казати, старого виробництва, тому що тут от ще така, таке вузеньке горлишко, і дійсно воно ну, не дуже зручне, тому що туди от ми ж пальцями залазимо. А от в новому оформленні це без аромату, воно вже от таке, бачите, широке, і тут уже дуже зручно от так пальцем і наносим. Багато хто з дівчат каже, що оцей пом'якшувач, ну, я буду називати бальзам для губ, тому що я в основному використовую на губи, ну, інколи там на лікті. Що він не подобається, аромат не подобається, і він якийсь не такий по текстурі. Ну, можливо, можливо, тому що якщо я беру оцей з гранатом, то він, мені здається, більш такий м'якіший і, ну, звичайно, аромат приємний, і він по текстурі якийсь такий дійсно м'якіший. А цей уже більш як вазелінчик. Вазелінчик отакий, і він, видно, що навіть цей трішки світліший, а цей е, такий уже ніби мутніший, чи як можна сказати, такий матовіший вигляд має. Але не знаю, мені і той, і той подобається, знаєте, до якого потягнеться рука, тим і користуюся. От, тому надіюсь, що так вони в мене швиденько закінчаться. Так, далі. Закінчився отакий крем для ніг. Це була лімітка від Oriflame. Тут іде мигдаль і е, черешня. Дуже приємний аромат, я вам про нього розказувала, розповідала, показувала не раз. Тут дуже-дуже такий натуральний черешневий аромат. Ну і, звичайно, відчувалось трішки таке горіхо, горіхове якесь м- поєднання з черешнею. Дуже смачний. Якби такий був якийсь, знаєте, парфум в Oriflame, то я б обов'язково його купила, тому що, ну, дуже він мені сподобався. От, взагалі, Oriflame випускає чудові лімітки для ніг з чудовими ароматами. Та і в Avon теж частенько дуже бувають чудові аромати в лімітках засобів для ніг та також і для рук. Що я беру на заміну? На заміну беру отакий крем від Avon, від натоптишів з альфа-гідроксикислотою сімдесят п'ять мілілітрів. Ну, після літа, після відкритого взуття все-таки та є такі проблемні ділянки на ступнях, там на пальчиках, тому потрібно це все прибирати якраз от за зиму, коли ми в носочках, то я думаю, що шкіру на, на, на ніжках ми трішки приведемо в такий <laughs> хорош, хороший стан. І також продовжую користуватися отаким доглядовим нічним кремом для ніг з лавандою. Це теж Avon, сто п'ятдесят мілілітрів. От такий має він вигляд, такий колір, чудовий аромат і чудовий крем. Мені дуже подобається, та і знаю, що багатьом дівчатам, та й не тільки дівчатам, цей крем допомагає і постійно його замовляють. Ну і раз уже ми зараз говоримо про ніжки, то я от використала таку зволожуючу і пом'якшуючу маску носочки для ніг з ароматом лаванди. Тут була одна пара.
Ну, що вам можу сказати? Один раз використала, побачила, що це таке, ну, більше купувати не буду, тому що, ну, я так бачу, сенсу не бачу. Це те саме, що і намазати дуже так гарно ноги оцим кремом, надіти носочки, шкарпетки, і от буде, мені здається, те, те ж саме, але буде дешевше і вигідніше, і бюджетніше. Ну, а так, знаєте, подарувати комусь, тому що це гарно, презентабельно, це трішки так незвично, да, але щоб там я була в великому захваті, тим більше, що така ціна зараз в Avon, мені здається, там десь біля двохсот гривень уже, то я рахую, що воно того не варте. Тому спробувала, побачила, що це таке, зрозуміла і все, більше купувати не буду. Так, далі. Далі теж показувала вам от такі патчі. Е, присилала мені Яна в посилочці. Дякую, Яна, ще раз. Е, мені вони дуже сподобалися. Це ідуть такі от гідрогелеві патчі е, проти зморщок написано, з активованим вугіллям і вітаміном С. Тут шість пар, вони темні були, чорні отакі, такі ж на вигляд, дуже гарно трималися, зволожували, ну, все, все як, як потрібно. Буду звертати увагу, якщо десь буде в акціях, десь побачу хорошу ціну, то обов'язково повторю. Ну і зараз продовжую користуватися от такими патчами з колагеном. Це купувала в Єві, Семана, да. Вони частенько йдуть по акції, по хорошій ціні, тому можна купувати, вони теж непогані, вони такі тоненькі, от такого кольору, гарно вони зволожені, непогано тримаються на шкірі, але потрібно, знаєте, спочатку, можливо, навіть трішки їх так потримати, щоб вони так приклеїлись, або трішки полежати. А потім уже можна через п'ять хвилинок вставати і вже ходити, і вони доволі таки добре тримаються на шкірі обличчя. Так, далі. Ну, це ще не закінчилося, але от до п'ятнадцятого числа я буду користуватися от таким кремом, зволожуючим від Нівея. Він іде в мене для обличчя, дуже мені він подобається. От такий крем, дуже приємний аромат і е, мені підходить, мені підходить, тому я його використовую і потихеньку, так, ну не потихеньку, а десь через п'ятнадцять днів я змінюю свій догляд за обличчям, тому от десь п'ятнадцятого жовтня е, візьму е, На заміну от такий крем купила в Єві. Це домашній доктор, але бачите, вже, слава Богу, змінилася упаковка, змінилось маркування на українську мову. Крем ретинол інтенсивний антивіковий для всіх типів шкіри. Зараз от в Єві йде на нього хороша ціна акційна. Так, тут у нього йде тридцять мілілітрів. Взагалі оці кремчики від домашнього доктора, але тепер він називається просто The Doctor. Вони хороші, є, здається, колагеновий, є з ретинолом, є, ем, не пам'ятаю, з гіалуроновою, з гіалуронкою. Ну, вони хороші, от такий, бачите, зафольгований. От так. Все, все мені подобається. Ну і саме головне, саме головне, хоча от тут ще значочок домашній, да, тут ще значочок домашній доктор. От так. Дивлюся, що Ельфа, виробник Ельфа український, вони, знаєте як, вони, да, вони поступово переходять на маркування українською мовою, але дуже багато засобів, які маркуються тільки англійською мовою. От знаєте, це таке якесь відчуття, що е, ні російською, ну і ні українською тоді. А от давайте вам англійською. Захотіли, то нате вам. От чесно, чесно, мене, мене таке враження, що от, ну, все зробимо на зло вам, але тільки не українською. Хай буде тоді англійською. Читайте і там, хто не знає англійську, то перекладайте. Ну, цирк, цирк, не знаю, не розумію, чому український виробник <laughs> не може маркувати на внутрішній ринок, маркувати все українською мовою. Ну, вони там кажуть, що так, у них ще дуже багато залишилося старого пакування, старої упаковки, і вони потихеньку переходять. Ну, будемо вірити, будемо вірити, але вже, знаєте, три, три, скоро три роки як війна, а, а вони все думають, що їм робити, і так якось, знаєте, в'яленько і потихеньку переходять, а вдруг, а, а ось щось повернеться назад. Ну, знаєте, це так як наша церква <laughs> Московського патріархату. Так, і останнє, що я вам покажу, це в мене закінчився отакий бі бі-крем, але це Беліта, Білорусь. Він хороший, хороший, нічого не можу сказати. Природний відтінок, універсальний тон, ес пе еф п'ятнадцять, ефект фотошопу, тридцять мілілітрів. Такий я вже тюбик використала, мабуть, другий чи третій. На літо супер. Я люблю користуватися бі бі-кремами, сі сі-кремами. От, а так як в мене зараз в запасах нічого немає, то я взяла отакі пробнички від Фармасі. Тут теж матуючий, матуючий, Крем Stay Matte нуль три, нуль п'ять, нуль шість, нуль дев'ять відтінок. Я зараз користуюся нуль три, трішки він світлуватий, так як обличчя ще після літа таке підзагоріле, тому він світлуватий. Але нуль п'ять, нуль шість хочу от відкрити і якось так змішувати це все, поєднувати, тому що, мабуть, нуль восьмий все-таки буде дуже темний. От. А в подальшому все-таки планую замовити, можливо, з фармасі сі сі крем. Мені подобається в фармасі сі сі крем більше, ніж бі бі крем. Ну, побачимо. А можливо, замовлю на Доктор Клінік, теж там є бі бі крем, і він дуже користується популярністю. У мене замовляли мої дівчата, колеги по роботі, і їм дуже він сподобався. Тому от такі в мене плани, такі порожні баночки, таке я беру використання. Дякую, що дивитеся мене, дякую, що, так, вибачте за ефекти, дякую, що пишете коментарі і напишіть, чи вам подобається от, е, такого плану відео, чи, можливо, все-таки розповідати окремо порожні баночки, відгуки і е, догляд або покупки за місяць, або догляд на наступний місяць. Ну, якось так. Не знаю. Ми все, знаєте, дівчата, буває, там якісь роблять огляди або запитують там, як краще, так чи так. Звичайно, можна людині порекомендувати, але все-таки блогер е, повинен вирішувати сам, що йому подобається, до чого душа лежить і як йому краще зняти це відео. Ну, звичайно, ми до вас прислухаємося, тому що наша, ваша думка для нас дуже-дуже важлива. Тому чекаю вас в коментарях. Ну, а всім бажаю тихих, мирних, хороших вихідних. І до наступної зустрічі, до наступного відео. Пока-пока, до побачення.